Що ти отримуєш за допомогу військовим?
Хейт отримую. Братан, хейт. От ти допомагаєш, і ти получаєш ще багато херов за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає як такова. Ну, що не зроби, в українському оточенні ти будеш осуджений. Сделав хорошо — осуджений, сделав плохо — осуджений, сделав дуже-дуже плохо — осуджений. Я передав сорок шість машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на З С У, без ніяких зборів, без нічого. Екофлоу передавав, станції, генератори, там ці зарядні станції, багато одягу, а, бронежилети, каски, тепловізори, та там куча всього, поняв? Там їхало просто машинами це все. Звіти показував, показував, як це все працює. Так ні. Ми створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць є люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там проєкті. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це по лицу, м'яко кажучи, да? Люди стараються щось останнє від себе віддати, е, знову ж таки, там, чи дітям, які без дома залишились, подарити щось, чи щось іще. Опять-таки впираються на те, що сусід щось каже, а ти пира- піаришся там за що цих біженців чи військових, чи щось іще. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений. Именно людьми, які нижче тебе. Все. Больно. Як помінятися? А я знаю. Я не знаю.